<laughs> Алінка, слухай, дякую тобі, моя ти зірочка, дякую тобі за такі емоції. Я давно так просто не розважалась. Ти мені дала просто, ну, ну, такий настрій. Ну, капець, я тобі говорю, ти така молодець. Ну, реально, я тебе не блокую, ти просто зірка, зірка. На тебе вже, вже всі зайшли, подивилися, я в цьому просто впевнена. Слухай, ну, насчет того, погано бачиш е, на фоні моїх шести тисяч підписників в Тіктокі і п'ять тисяч в Фейсбуці і так далі. Піди перевір зір, а то зависть тебе поглотить скоро з потрохами. О, я вже, я вже заздрю! <laughs> Дорогенька, як ти підписана на мене, не бачиш, що в мене в Ютуб-каналі вісімдесят тисяч підписників майже, майже, от-от і буде вісімдесят тисяч. І скоро буде в мене срібна кнопка Ютуба. О! Зрозуміла? Так, це по-перше. По-друге, в мене Інстаграм дві тисячі. А у мене Фейсбук закрита сторінка. І я вже там нікого не приймаю, там вже більше просто навіть запроси не можуть прийматися. Що тобі казати? Ну, а тут у мене три сторінки в Тіктокі. Ну, що в тебе з зіром? Ну, я розумію, що ти вже старенька. Ну, що в тебе з зіром? Ти не бачиш, у мене три сторінки. Три! А одна із них на сто сорок дві тисячі. І ти кажеш, що я тобі заздрю. Ну да, є чому позаздрити. Ну, дякую, ти мені реально, ну ти просто зробила мені вчорашній день ніч. Сьогодні ти мені вже зробила день, я просто капець. Дякую за підтримку моїм друзям, молодим хлопчикам, які мені пишуть, друзі, теж у мене є. У мене дуже багато друзів. До речі, я прийшла додому тільки, розслабилась. А тут дзвонок. Прийшов коханець. Ой, ми таке виробляли, таке виробляли! Алінка, капець, не заздри тільки. Бачиш, що я зробила? Це все когтями, новим манікюром. Бачиш? Подерла, подерла, подерла. Оце в такому екстазі. До речі, це теж я. В такому екстазі була. Розумієш? Капець. Отак от. Ну що? Ну, ну, ну. Кажи тепер. Так, ну, коротше, ти в мене друга, кому я так відповідаю вже четвертий раз. Ну просто не мабуть, за, за, ну, залишитись просто без коментарів. Ну, більше відповідати не буду, бо вже всі на тебе подивились. Ти вже зробила свою місію. Ти вже все, що можна, зробила. Я впевнена, що тебе всі отлайкали по повній. Ну все, твоя місія тут закінчена. Я тебе не блокую, але щоб ти не писала, вже тільки сміх та й годі. Пиши, що хочеш. Мета, дорогенька, дякую, що ти є, сонечка. Дякую таким, що є і розважають інших. Ти мене так розважила. Просто капець. Ой, я не можу, я не можу.